Вітаю всіх! Будемо розпочинати. А, дуже рада бачити, що така величезна кількість учасників приєдналася. А, так, дуже би просила вас поставити реакції, чи ви мене добре чуєте, бачите. І будемо розпочинати відкриття нашої олімпіади. Будемо розпочинати з вами говорити про фінальний етап загалом. А, отож, так, бачу, реакції полетіли, дякую величезне. Я бачу, у нас дуже багато учасників. Спочатку, перед тим, як з вами е, познайомитися, почитати ваші коментарі, хотіла би представитись. Мене звуть Інна Улітко, я керівниця навчально-методичного відділу TalkEn.Cloud, е, інтерактивної платформи з навчальними матеріалами для вчителів англійської мови та Green Country, е, школи англійської мови для школярів. А, отож, ми з вами тут зібрались, я бачу, у нас і п'ятий клас, є і шостий, одинадцятий, восьмий, абсолютно всі класи є, всі учасники є. Дуже рада вас бачити, дуже рада, що ви вирішили прийняти таку участь. Ми з вами сьогодні поговоримо про те, як буде ж відбуватися наш другий етап, фінальний етап Олімпіади. А, от, поговоримо про те, які можуть бути результати, про те, як пройти Олімпіаду, і загалом, якщо у вас будуть якісь питання, я з радістю на них відповім. А, отож, ви вже мали попередню стартову зустріч, на якій проговорювали про а, етапи Олімпіади. І ми почнемо, повторимо з вами, що перший етап – це була підготовка марафон до Олімпіади. Ті, хто з вас приєдналися до нього, мали змогу опрацювати матеріали для кожного класу окремо на інтерактивній платформі. Засвоївши їх, вам буде легше приймати участь в другій частинці Олімпіади. І я хочу наголосити, що наразі в нас є більше восьми тисяч учасників, які зареєструвалися, тому Вас дуже багато, вас величезна кількість, бо я бачу, тут хтось пише, що а я хвилююся, а я, чи, чи ще хтось хвилюється. Враховуючи, що вас так багато, у вас є величезна команда. Отож, ми вже закінчуємо з вами з підготовкою саме а, на інтерактивній платформі, використовуючи матеріали. Так? У вас були матеріали, які додавалися раз на тиждень, ви мали змогу їх пройти. А з цією частинкою підготовки ми вже закінчили. Наразі ми з вами сьогодні відкриваємо нашу е, фінальну частину, це онлайн-тестування. Сьогодні ми з вами говоримо саме, е, поговоримо більше про а, тестування, як воно виглядає, як його пройти, скільки часу на нього дається, тому що спочатку я вам зараз ви можете бачити дати, що ви а, отримуєте доступ до тестування з двадцять сьомого травня сьогодні до тридцятого травня, але ми маємо певні обмеження часові, про які ми говоримо трішки більше, бо я бачила, вже в нас були такі питання. А, отож, від сьогодні до тридцятого травня у нас трима-, буде відкритий доступ до онлайн-тестування. А, і тридцять першого травня ми будемо розігравати подарунки серед переможців. Ми, а, я трішечки більше розкажу про це а, пізніше. А, так. Далі, якщо ж ми говоримо про проходження олімпіади, тобто онлайн-тестування буде доступне з двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'яте, тридцяте травня до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять. Тобто протягом тридцятого травня ви ще маєте змогу розпочати і почати е, проходити тестування. А тридцять першого, як я озвучила, о шістнадцятій нуль нуль ми з вами зустрінемось тут же і будемо з вами говорити про, будемо розігрувати призи, підіб'ємо підсумки Олімпіади, тому що я ще так бачу, що до нас ще приєднуються учасники, які хочуть прийняти загалом участь. А якщо ж ми говоримо за Олімпіаду, за саме тестування, де воно в нас буде знаходитися, як його знайти, як його пройти? Відразу після нашої з вами зустрічі ви зможете зайти в свої матеріали і ви побачите, що у вас з'явиться таки, така частинка, як Olympiad Test. Почати і проходження цього тестування. Я вам далі продемонструю, як виглядає тестування, які типи тестів там є, і типи, типи питань, перепрошую, там є, і е, Ми подивимося, як вона виглядає. Всього буде одна спроба, одна спроба на проходження тестування. Тобто у вас не буде там спроби проходити тестування кожного дня з двадцять сьомого по тридцяте травня. У нас є обмеження в одній спробі. Часовий ліміт на цю спробу вісімдесят хвилин. Тобто одна спроба, у вас є вісімдесят хвилин на проходження тестування. Тому я бачу, що тут є питання, чи можна ще пройти блоки з підготовки. Так, звісно, ви можете пройти блоки з підготовки, вирішити, в який з цих днів, якщо ви проходите не в класі, не зі своїм викладачем, не протягом уроку, можете вирішити, в який час буде зручно і пройти. Якщо ви проходите разом з своїм викладачем в класі, своїми однокласниками, відповідно, в той час ви будете мати вісімдесят хвилин на проходження. Тобто ви розпочинаєте проходження тесту, а, і починається відлік часу. Тобто відлік часу вісімдесят хвилин, і відповідно ви а, е, маєте закінчити протягом цього часу і натиснути кнопочку «Завершити». Далі, по завершенню теста, ми е, зараз трішки більше ще про це поговоримо, а, в залежності від того, скільки балів ви отримали, який відсоток ви набрали від е, всіх питань, правильних відповідей ваших, який відсоток ви набрали, у вас з'явиться віконечко, і де буде написано «Отримати to get the certificate, fill in the form». І там буде активне посилання на форму. Потрібно буде заповнити цю коротку форму, де вказати буквально прізвище, ім'я правильно, тому що це прізвище, ім'я буде вказане у вашому а, сертифікаті, тобто в сертифікаті учасника, тому важливо вказувати правильно прізвище, ім'я. А, отож, ми бачимо, що а, знову таки проходимо тестування, розпочинаємо, маємо одну спробу, маємо вісімдесят хвилин на проходження цієї спроби, проходження тестування, заклікаємо кнопочку «Завершити», і після цього з'явиться віконечко, і потрібно буде в цьому віконечку натиснути на посилання, там написано «To get the certificate, fill in the form». Щоб отримати сертифікат, заповніть форму. Потрібно натиснути на це активне слово, на посилання, і, відповідно, ви потрапите автоматично на анкету, де потрібно на два питання відповісти, і і отримаєте сертифікат. Отож, а рухаємося далі. Якщо ми рухаємось далі, я би хотіла вам продемонструвати, як виглядає саме тестування в вашому кабінеті, у ваших ем, матеріалах. Я зараз покажу, я зараз вам покажу, як виглядає саме тестування до п'ятого класу, але насправді, ну, типу, подібні завдання подібного типу, але вони будуть відповідно іншої складності для кожного класу. Але якщо ми говоримо про, якщо ми говоримо взагалі про структуру, про загалом про структуру, про кількість питань, про типи питань, то вони будуть абсолютно однакові для всіх класів, але будуть відрізнятися за складністю. От. Тому зараз подивимося, як же вони виглядають. Для того, щоб пройти це тестування, вам потрібно клікнути от на цю частинку Olympiad, і а, там буде ще одна кнопочка, натискаєте. Тут ви бачите, а, є а, знову та інформація, яку я вам озвучувала, кількість спроб одна, кількість часу вісімдесят хвилин на спробу, а дедлайн, фінальний дедлайн – це до травня тридцятого, так, до тридцятого травня. Цю спробу двадцять сьомого травня, тобто сьогодні після нашої зустрічі, то у вас вже не буде більш додаткових спроб в тридцятого травня, тобто спроби ваші вже будуть на цьому завершені. Якщо ми, ви розпочнете там тридцятого травня, то відповідно тридцятого травня, там в певний час, коли ви розпочинаєте, у вас буде одна спроба на вісімдесят хвилин. Тобто це не там три дні, не чотири дні, що сьогодні розпочали, завтра ще раз розпочали, а потім знову розпочали. Ні, це одна спроба, але ви можете обрати, якщо ви проходите не разом з своїм класом в певний час під час уроку, можете обрати зручний час, але якщо ви проходите разом з класом, разом з викладачем, ну, тоді, відповідно, в домовлений час з своїм викладачем. А от, далі ми дивимось, ви натискаєте кнопочки, і у вас буде частинка Complete the Test, так? Ви бачите і натискаєте на цю частинку, натискаєте Take the Test, а, і у вас буде шістнадцять питань. А, от, у вас буде питання, шістнадцять питань, на які а, будуть Додані варіанти відповіді, відповідей, і, відповідно, ви маєте обрати правильну відповідь. Тобто є варіанти, я швиденько скролю, по три варіанти відповідей до кожного питання, всього їх шістнадцять, і вам потрібно натиснути і обрати правильну відповідь. Я хочу звернути увагу, щоб ви уважно, уважно читали ці питання, щоб ви уважно а, читали відповіді, а, не просто там натиснули, бо ви знаєте, як ми проходимо тестування, бачимо знайоме слово відповіді, натискаємо на неї, але а, це не неправильно, потрібно гарно читати уважно питання. Далі уважно читаємо відповіді і обираємо правильну відповідь. Після того, як ви понатискали, наприклад, і там десь пообирали відповіді, вам потрібно натиснути кнопочку Complete the Test. Натискаємо кнопку Complete the Test, і те, що я вам говорила, у нас з'являється повідомлення, в кожного Кожного повідомлення буде відповідно до отриманого результату. Тобто в мене результат зараз менше дванадцять відсотків, тобто він менше тридцяти, тому що ми маємо поділ на отримання сертифікатів, про який поговоримо далі. І відповідно, щоб отримати сертифікат, мені потрібно заповнити форму. Тому я клікаю на посилання «Заповнити форму» і бачимо, що ми маємо а, з, заповнити форму, вказати електронну адресу, на яку хочемо отримати сертифікат, маємо написати прізвище, ім'я, так як ви хочете, щоб це було а, ім'я вказано у вас а, в сертифікаті. А, було питання, я бачила, дякую за це питання, чи українською писати, чи англійською. Сертифікат буде українською, тому пишіть без помилок, але можна, можна ввести англійською. Тобто ви можете або англійською, або українською вводити. Сертифікат загалом буде видаватися українською. От, і натиснути кнопочку «Хочу отримати сертифікат». Відповідно, таким чином ви отримаєте сертифікати. Отож, я думаю, що до проходження самого тестування в нас зрозуміло, і будемо рухатися далі. Поговоримо про сертифікати учасників. Загалом, кожен учасник, який приймає участь і проходить олімпіаду, отримує сертифікат в незалежності від результату. Сертифікати в нас є чотири різні сертифікати. Всі учасники, які отримають до, наберуть до п'ятдесяти відсотків правильних відповідей, Отримують сертифікат учасника олімпіади. Всі учасники, які матимуть п'ятдесят один - сімдесят відсотків успішності, отримують сертифікат третього ступеня. Якщо вам ми говоримо про успішність сімдесят один - дев'яносто відсотків, сертифікати будуть надані в нас другого ступеня. І перший ступінь отримують всі учасники дев'яносто один з успішністю. І, відповідно, ви, ну, тобто, незалежності від того, скільки відсотків ви наберете, ви отримуєте сертифікат учасника, сертифікат або учасника, або ступеню якогось певного, та віртуальні фони, які ви зможете використовувати протягом занять, якщо у вас відбуваються заняття в Zoom, тобто ви можете їх використовувати. А далі я бачу, тут паралельно трішки йдуть питання, а, чи тестування буде вже після ефіру. Тестування буде так, ми завершимо і воно вже буде доступне, але до тридцятого травня. І наголошую, якщо ви розпочинаєте тестування, у вас відразу ваша одна спроба зараховується, і ви будете мати вісімдесят хвилин на його проходження. А, о, так, далі ще бачу, що тут, ага, так, бачу запитання, скільки запитань в тестах? В тестах, незалежно від класу, в якому класі шістнадцять запитань з варіантами відповідей. Тобто потрібно обрати правильну відповідь, відкритих питань немає. А, так, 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 ну, все, бачу, ніби немає питань, тому рухаюсь далі. А, так, рухаємося далі. Тобто ми поговорили про сертифікати. І вже після того, як всі учасники пройдуть е, олімпіаду, пройдуть тестування, ми перейдемо до розіграшу призів. У нас будуть розігруватись призи серед переможців, тобто серед всіх учасників, які отримують дев'яносто, успішність дев'яносто один і сто відсотків, ви отримуєте відповідно можливість прийняти участь в розіграші. Тобто в нас буде три призи, ми зможемо, ми зможемо, ми зможемо з вами, ми розіграємо три призи, три різновида призів, тобто троє учасників, які отримують дев'яносто один і сто відсотків, матимуть змогу прийняти участь. Тобто ви автоматично приймаєте участь в розіграші призів. Які це призи будуть? У нас будуть призи, там один набір – це блокнотик, значок, значки, наклейки, плюс сертифікат на дві тисячі гривень на навчання. Ми поговоримо про це трішечки більше вже коли будемо проводити розіграш. А розіграш будемо проводити саме тридцять першого травня о шістнадцятій нуль нуль. А також там і інший тип призів – це в нас будуть шкарпетки, значок, наклеєчки, все патріотичне, та також сертифікат на дві тисячі гривень. І а, ще один набір призів – це календар, наклейки, значок а, та сертифікат на дві тисячі гривень на навчання. Але про а, самі призи ми вже будемо з вами говорити, а, розігрувати їх тридцять першого травня о шістнадцятій нуль нуль. Але знову-таки наголошу, що розіграш відбудеться між учасниками, які отримають дев'яносто один від дев'яноста одного до ста відсотків успішність. А, так, дивимося. Так, дивимося, чи є в нас питання. А сертифікати видадуть незалежно від того, чи я виграв в олімпіаді. Сертифікати отримують всі учасники, але тип сертифікату буде е, залежати від вашого результату. Тобто, якщо е, результат там нижче п'ятдесяти відсотків, то буде сертифікат учасника. Якщо там вищий бал, як я вже проговорювала, вищий відсоток, то відповідно буде третього ступеня, другого ступеня і першого ступеня. Тобто буде чотири типи сертифікатів, і абсолютно всі отримують ці сертифікати, але згідно результату пройденого тестування та віртуальні фони. А, так. Так, так, так. Скільки днів буде олімпіада? Тестування можна пройти в період з двадцять сьомого до тридцятого травня, але є одна спроба і вісімдесят хвилин. Так, результат, чи одразу покаже результати? Так, ви одразу а, побачите результати, тобто це інтерактивна олімпіада, ви зможете відразу в ту секунду, як ви натиснете а, пройти тестування, ви побачите результат. А у розіграші чи можна приймати участь у розіграші без блоків підготовки? Якщо ви підготувались, якщо ви зареєструвались на олімпіаду, але не хочете проходити ці блоки, ви можете прийняти участь відразу в олімпіаді, але для цього потрібна реєстрація. Угу. Сертифікат, так, буде електронний. Так, дивимось.
А, Питання, чи буде тільки одна спроба? От, так, буде тільки одна спроба, тобто пройти там другий, третій раз тестування неможливо. Тому знайдіть, будь ласка, місце, де є змога мати безперебійний інтернет. Ну, вас не має вибивати, вас, ну, не мало б вибити з тестування для його проходження. Так, так, відповіла. Тут дуже багато питань дублюється, тому я рухаюсь далі. Так. А, розіграш. Питання, чи, чи отримають призи всі, хто мають дев'яносто один відсоток, від дев'яноста одного до ста відсотків. А, відбувається розіграш призів між учасниками, між всіма учасниками, які мають дев'яносто один і між дев'яносто один і сто відсотків успішності за проходження тестування, між ними відбувається розіграш трьох наборів призів. Так. Так, так, так. Якщо я бачу тут питання, що не можете зайти в особистий кабінет, можете звернутися до наших консультантів, якщо це викладачі пишуть. А якщо це учні, які реєструвалися разом з вчителем, можете звернутися до свого вчителя. А якщо ви індивідуальні учасники, то ваші батьки можуть сконтактувати з TalkEn.Cloud або Green Country, і ми вам все підкажемо, допоможемо. А, так, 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 так. А, а, ні, прізвище не в родовому відмінку. Так, намагаюсь, вас так багато питань, намагаюсь пропустити важливі, а не просто тут переписки. А, так, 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 так. Дивимось, дивимось. А, я вас прошу відразу після нашої зустрічі перевіряти. Тут є питання, чого ми в п'ятому класі робимо олімпіаду за одинадцятий. Ви будете виконувати олімпіаду за п'ятий клас в одинадцятому, відповідно, виконують за одинадцятий клас. Тобто п'ятий клас виконує за п'ятий клас, а одинадцятий клас виконує за одинадцятий клас. Тобто кожен клас виконує тестування, яке відповідає його віку, його класу і матеріалу, який був пройдений відповідно до потреб віку та рівня англійської мови. Так. Далі, далі, далі. Бачу, дуже багато питань дублюються. Так, будемо надсилати призи.
Скільки максимум людей можуть отримати приз? Можуть отримати приз. Так, зараз ще я тут є. Приз можуть отримати троє людей, тобто в нас є три набори призів, які будуть розіграні серед, максималь... серед учасників, які отримують максимальний відсоток. Угу. Так, зараз дивимось, намагаємось відповісти. Гроші можуть отримати всі з дев'яносто один сто відсотками, буде розіграш між учасниками, які мають дев'яносто один сто відсотків і а, успішність дев'яносто один сто відсотків, і відповідно між ними будуть розіграні три набори призів. А, так, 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 так. Якщо у вас нема питань, ви можете виходити з ефіру. Е... Розіграш рандомний серед всіх учасників з найвищими е, балів. А гроші вчителю чи учасників, чи учаснику, а ці кошти йдуть на навчання. Тобто це не кошти, які ми вам даємо на витрати, а це кошти, які ми даємо на навчання. І ми про це більше поговоримо вже в середу. А, так, куди прийде сертифікат? Сертифікат прийде на пошту, яку ви вкажете при заповненні анкети а, після проходження тесту, тобто на пошту. Так, куди прийде сертифікат? На пошту. А грошовий виграш можна використати лише на навчання. Так, пані Орина вже відповіли на питання. А, так, олімпіаду можна пройти з двадцять сьомого по тридцяте травня, але нагадую, що є одна спроба. А, і, відповідно, а, якщо ви вже її розпочали, то у вас час відлік пішов вісімдесят хвилин. А, так, все. Тоді я бачу, що питання дублюються, буду, так, буду платити набрав на сертифікаті. Так, коли ви закінчите тестування, ви зможете побачити, який відсоток вашої успішності. А, призи я вже розповідала, зможете повторно подивитися трансляцію. А, так, призи, коли кінець трансляції, так, купити книгу. А, якщо вас цікавлять книги, не дуже розумію питання, тому все. Тоді будемо з вами закінчувати. Я дуже рада бачити таку величезну кількість залучених, задіяних, за, зацікавлених в прийнятті участі в Олімпіаді. Вітаю вас, вітаю вас в, на фінальному етапі. Бажаю всім успіху, не поспішайте, читайте уважно питання і у вас все вдасться. Якщо у вас щось не вдалося, не хвилюйтеся, буде в нас цілий рік надолужити знання всі Надолужити і прийняти участь в наступному році. Ми плануємо також проводити олімпіаду. Всім бажаю успіху. Дякую, що доєдналися до інтерактивної всеукраїнської олімпіади, яку організували TalkEn.Cloud та Green Country спільно. От, бажаємо всім успіху і до зустрічі в середу, тридцять першого травня о шістнадцятій нуль нуль. Підіб'ємо підсумки олімпіади і зможемо з вами розіграти три набори призів і трошечки більше поговорити про призи. Все, всім удачі, всім good luck. So see you on Wednesday. Bye-bye.